Кримські татари — корінний народ цього півострову, і кримські татари протягом 342 років, 342 роки мали свою власну державність. Вона називалась Кримське ханство.
Так.
Кримські татари саме з завоюванням Криму Росією і знищенням їхньої державності вони потрапили в таку століттями полосу дуже трагічну. І від того Криму, в якому при захопленні Росією в 1783 році майже він був моноетнічним, майже, не повністю, тепер кримські татари на початок XX століття залишилося лише 25%. Бо їх змусили звідти, вичавили, вбили, знищили. І тому нас зараз, кримських татар, набагато більше, скажімо, в Туреччині, в інших країнах, чим, власно, на своїй землі. А потім Сталін вже вирішив уже остаточно вже вирішити це питання і виселив весь корінний народ Криму з Криму. Путін зараз повернувся, щоб це завершити. Ну, повернувся, я не хочу сказати, що лише по душі кримських татар, він повернувся, щоб використовувати Крим як особливий інструмент для подальшої російської агресії світові, але заодно і завдання знищення кримських татар.